Хлопець приходить у церкву. Отче, я маю сповідатися. Давай, сину мій, полегши свою душу. Ну, я на тому тижні подрузі допомагав шафу куфе складати. Склали, пішов дощ. Вона каже: ну куди ти таким дощем підеш? Залишайся. Ну, я й залишився і її трахнув. А кілька днів тому жінці друга допомагав клеїти шпалери. Наклеїли, й пішов дощ. Вона каже: ну куди ти таким дощем підеш? Посидь, поки зачекай, і я її трахнув. А вчора другу в гаражі допомагав машину ремонтувати. Відремонтували, і пішов дощ. Він каже: ну куди ти таким дощем підеш? Залишайся, вип'ємо. Ну ми напилися, і я його трахнув. Що мені робити, отче? Іди ти нахрен звідси, сину мій, поки дощ не пішов. Василю, ти приснився мені сьогодні в еротичному сні. І що я там, Оксанка, з тобою витворяв? Та ти прийшов і все зіпсував. В наше село переїхала молода, красива цілителька Іринка. У всіх жінок одразу перестала боліти голова. Тату, я лесбіянка. Молодша кричить із кухні. Тату, я теж. Блін, а з вас хто-небудь мужиків до хати приведе? Син із кімнати. Я, тату. Ну офігеть! Розмовляють дві білявки. Привіт, як справи? Та так, щось погано почуваюсь. А я знаю хороший спосіб. Коли мені погано, я займаюсь коханням зі своїм чоловіком, і все швидко минає. Оу, чудова ідея, треба буде спробувати. Наступного дня. Ну як, допомогло? Так, дякую, тільки твій чоловік ніяк не міг повірити, що це твоя ідея.